Майже 150 обдарованих українських школярів зібралися в обласному центрі Закарпаття. Тут стартував четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Позаду на нелегкому шляху дітей уже успішно пройдені 3 етапи. Тож на останньому юні математики рішуче налаштовані на перемогу.
Приїхав сюди, щоб здобути перемогу. Складно, але я готуюся постійно, маю підручники за минулі роки, там, наприклад, готуюсь з вчителями.
Я не знаю, ну, думаю, буде прикольно, навіть якщо я не здобуду перемогу, це чудовий досвід, прикольно провести час з друзями.
Готувалися морально, звісно, тому що дуже відчуваєш відповідальність, певну, за свою область. Звісно, був ще певний курс саме з математичної підготовки, який нам організували. Дуже приємно було, що його зробили онлайн, тому що офлайн зараз це був би не дуже вчасно.
Учні 8-11 класів, тобто дуже раді брати участь в цьому етапі олімпіади. Маємо намір <laughs> здобути перемогу.
Старт олімпіади розпочали святково, всіх учасників зібрали в стінах УЖНУ. Тут їх радо зустріло керівництво Закарпаття, від якого школярі отримали настанови та побажання рухатися до перемоги.
Важливо організовувати ці заходи для того, щоб наші діти мали все ж таки можливість розвиватися. Це надпріоритет, який є сьогодні у нас в області, так як у нас немає військових дій, слава Богу, сюди не прилітають ракети, тому ми таким є базою для проведення різних таких конкурсів. Надіємося, що конкурс буде справедливий, переможе найкращий, але я впевнений, що всі діти у нас найкращі, немає значення, сьогодні переможе один, завтра інший. Головне, що вони зацікавлені цим конкурсом.
Ми готові сприяти, забезпечувати, надавати приміщення, надавати всю всебічну підтримку, щоб все відбувалося у нас. І дуже раді, що це почалося. Насправді зараз ви побачите в Закарпатті дуже багато олімпіад, дуже багато гостів. Я одного прошу, щоб всі поверталися додому з гарним настроєм і з гарними спогадами про Закарпаття.
Олімпіада відбуватиметься у 2 тури. Перший стартував сьогодні в стінах Ужгородського наукового ліцею. Тут і проживатимуть школярі до завершення математичної першості. Оцінюватимуть їх результати майже півсотні журі з усієї України.
Члени журі в нас діляться на три великі групи. Перша група – це досвідчені вчителі, викладачі вишів, ну, майже всі з різних регіонів. Потім йдуть наші студенти, зазвичай призери міжнародних олімпіад. Ну і третя група журі, це яка буде цього року вперше працювати онлайн, це студенти MIT, Кембриджу та інших провідних вишів світу. Олімпіада стандартно вже з часів заснування її триває два тури по 4 години, по 4 задачки в кожному класі.
Відрадно, що 21 представлений регіон України і місто Київ. Це дуже знаково, тому що майже всі регіони представлені на нашій олімпіаді, яка проходить у такому мальовничому Куточку нашої України, Закарпаття, в місті Ужгороді. Раді тому, що приїхало до нас так багато молодої талановитої молоді, учасників, яка дійсно може позмагатися і показати рівень знань з математики, показати свою професію вже на такому етапі, десь орієнтовно вибір професії, тому що, звісно, що вони в цій царині працюють, показати, наскільки вони самореалізовані, наскільки вони віддані цій науці.
Триватиме запекла боротьба за першість з математики до 7 квітня. Переможці олімпіади отримають нагоду позмагатися у наступному міжнародному етапі.